Так, і наостанок соняшник Сінгента Сайберік. п'ять днів назад була проведена гербіцидна обробка у вигляді бакової суміші Експрес Голд тридцять грам плюс геліантекс п'ятнадцять мілілітрів на сто літрів робочого розчину. Ці два препарати були змішані і внесені п'ять днів назад. Сьогодні п'яте червня. Ну, як бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо зелені, гарні рівні рядочки соняшника. Хтось скаже, та на таку дату це вже якби воно не росте. Але ж не забувайтеся, що е, технологія ноу-тілл, прямий посів, е, розвиток тут не такий інтенсивний, як на класиці. Але, але вже ми бачимо ось такий гарний соняшничок. Перша пара, друга, третя пара листочків. По бур'янцях, в принципі, помітно, що е, препарати спрацювали. Е, враховуючи, що сьогодні лише п'ятий день, вже ми висвітлення бур'янців бачимо. Тепер наше завдання е, трошки ще почекати, подивитися, що в нас буде по інтенсивності з злаками. Більш всього, що спочатку поборемося із злаками. У нас буде е, клетодим у вигляді ероу. І далі, і далі ми подивимося, що ж буде у нас з амброзією. От її покрутило, бачимо, так? Ми подивимося, що з нею буде. Е, хто проскочив, хто залишився. І потім, е, так скажемо, не поспішаючи, але слідкуючи, ми внесемо повну норму геліантексу, тобто, скільки там, сорок мілілітрів, здається. І цим самим будемо сподіватися, що все, що залишилося, ми доприбираємо з нашого поля. І при цьому соняшнику нічого не заважатиме, так скажемо, переступити е, через оцю паузу і швиденько, інтенсивно наростати вегетативну масу. Рядочок зімкнеться, і вже, що потім там бур'янець якийсь зійде, е, то вже ніякої шкоди воно нам, так скажемо, не зробить. Не зробить. Тому ось така ситуація у нас на полі. Ну, не знаю, виглядає досить непогано, плюс-мінус гарний посій, як на нас. Тому спостерігаємо, слідкуємо, кому цікаво, залишаємось, підписуємось і рухаємось далі.